Виделкою там чимось. Так, а ось і сертифікат бой. <laughs> Називаємо тебе так. Я шуткую, шуткую, друже. Але ви знаєте, такого можна підійти та ось спробувати на пробне заняття. Якщо є бажання, у нас є людина, яка вас з задоволенням запросить і розкаже, куди потрібно прийти, що потрібно зробити, щоб відчути саме ось цей вид спорту. Неймовірно потужний та сконцентрований. Ай! До речі, зараз дівчина проти хлопця бореться. Ще є групові бої, це коли 6 на 6 одразу у шістьох, вибачаюсь, у шістьох починають вони боротися, фехтувати, і там до 5 уколів фіксується. Такий мушкетерська заруба така у нас виходить. Ну і, звичайно, ще є олімпійська система, це тур на вибування, там фіксується 15 уколів і йдемо далі. Так, 2-1. А, 3-1. Все, ти програв, друже. Ваші оплески, ось так. Якщо ви думаєте, що ось також, я просто питаю постійно у тренерів якісь фішечки, я ось дивлюсь на кросівки, на взуття, там, да, для кожного виду спорту є свої якісь особливості. Так ось зараз спортсмени також в спеціальному взутті, яке саме призначене для фехтування, тому це не просто кросівки. Так, ну ми продовжуємо виступи на рапірах. Нагадую, що саме на рапірі потрібно влучити, уколоти саме у сіру зону, у сірий жилет. Це величезна відмінність від шпаги, де можна влучати куди завгодно і як завгодно. Головне зробити укол. Все фіксують датчики.
Ну і якщо є у вас бажання спробувати себе в цьому виді спорту чи привести своїх дітей, то підходьте, дізнавайтеся, це дуже цікаво, це дуже круто. Ну і, звичайно, спорт максимальних досягнень. Я так розумію, першим ділом взагалі потрібно привчити себе, щоб не боятися, що тебе можуть кольнути у обличчя. Навіть якщо шолом є, маска є, там, да, ти дивишся, ось не робити ось так постійно, бо, ну, сподіваюсь, перший місяць десь ось так відбувається, ти якось так робиш. Я по собі так це відчуваю, але саме це дуже круто сконцентровано. Взагалі безпечно, так? Травму можна отримати якусь? Ось? Якщо там ось у нас самбісти кидали один одного по 100 кидків, то як тут? Тут тільки, я так розумію, можна потягнути мишцю, да, яку м'яз якийсь там, яку робиш випад. А є якась обов'язково там гімнастика чи якась така розтяжка, да, для фехтування, бо це ж, да? Ага. Бо це, я так розумію, це випади постійні, це постійні якісь такі величезні кроки.